Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами головний тренер команди «Аврори» Євген Задорожній. Пане Євгене, коротко про гру, особливо про перший тайм. Чи задоволені ви поєдинком в цілому і своєю командою, і результатом на табло?
Дякую. По-перше, хочу слова підтримки Завертану Владиславу, який переніс тяжку операцію. Хай він найскоріше відновлюється і повертається до нашого складу. Він дуже важливий гравець для нас був, тому побажаємо йому великого здоров'я. <clears throat> Що стосується, також є хворі Савенко та Моспан Станислав, які хворіють, Гурєєв Арсеній хворіють. Недомагання було у Бесалова, у Школьного. Ну так, дуже, дуже складно було у Маліновського недомагання. Складно було сформувати бойовий склад, але нам вдалося. Такий тяжкий час для команди. Тому ми сьогодні виграли, ну, я гадаю, що заслужено. Перший тайм не вдавався із-за того, що десь забагато витратили емоцій в битві з Хітом, тому він такий десь в'ялий був той перший тайм. Але в другому таймі наші лідери взяли гру на себе і реалізували свої моменти.
Вважаєте, ключовий другий, третій гол протягом 2 хвилин від вашої команди, які, напевно, поставили крапку в сьогоднішньому поєдинку?
Так, ми знайшли свої моменти, знайшли їхню реалізацію. Дякую хлопцям, вони великі молодці.
Вівторок вже на цій же арені поєдинок з Атлетіком. Молода, амбітна команда. У вас велика когорта травмованих та захворівших. Якісь, можливо, хочете сказати слова, чи встигнете ви відновитися до не менш складного поєдинку, який відбудеться вже через декілька днів?
Так, але я хочу сказати, що так навіть цікавіше, поменше тренувань, побільше ігор. Чим частіше ігри, тим найкраще для самих гравців. Відновлення гра, відновлення гра, тому нам подобається цей графік, хлопці будуть готуватися. Я гадаю, що декілька гравців повернуться до складу, ті, які захворіли, і ми будемо готуватися до наступної гри.
Дякую вам.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.